Бібліотека займає в моєму житті не, не останнє місце. Так як я працюю завідувачем Малобузуківського сільського клубу, я дуже часто стикаюся з тим, що мені потрібно написати сценарій, підготувати День села, дев'яте травня, День партизанів і так, ну, багато свят, яких у нас проводиться і дуже часто. Тому бібліотеку я відвідую дуже-дуже часто.
Бібліотека – найкраще місце для дозвілля.
Ну, я часто захоплююсь книгами. Моя, мій улюблений жанр – це фантастика, пригодницький і детектив.
Бібліотека в моєму житті відіграє дуже важливу роль. За допомогою неї я можу відшукати потрібну мені інформацію і в будь-який час скористатися інтернетом, щоб знайти те, що потрібно, підготуватися до уроків, до репетиторства.
Моя дитина відвідує бібліотеку, ходить, бере книжки читати.
Бібліотека – це місце, де можна відпочити, обрати книгу для душі.
Я обожнюю читати і надаю перевагу паперовим книгам, адже коли ти її відкриваєш і починаєш перегортати сторінки, ти просто отримуєш задоволення і поринаєш у світ захопливого читання.
З самого дитинства бібліотека в мене займала особливе місце, тому що я любив із третього, четвертого, п'ятого класу любив історичні книги, я на їх виріс.
Я захоплююсь книгами Люко Дашвар.
Бібліотека займають велике місце в моєму житті, адже без книг ми будемо не такі освічені і швидше, якщо ми будемо багато читати книг, то швидше продвинемося до Європи і будемо освіченими.
Книги потрібно читати, щоб більше знати.
Я часто приходжу до сільської бібліотеки, тут я знаходжу різну інформацію, можна знайти дуже багато цікавого.
У бібліотеці діє зона Wi-Fi. Можна користуватися своїм ноутбуком або телефоном.
Я часто відвідую нашу сільську бібліотеку, захоплююсь історичними та науковими книгами.
Тут гарно і затишно, є комп'ютери і безкоштовний інтернет. Тут багато рідних книг. В бібліотеці можна виконати домашнє завдання, подивитися мультфільми, подивитися кіно, скачати відеоігри та багато іншого.
Дуже часто користуюся послугами. І, і не тільки я, а й мої внуки.
<laughs> От користуємося ми і дуже вдячні за, за дуже професійну роботу нашої бібліотеки.
Ми прийшли скористатися електронною поштою. Це дуже добре, що у нас у сільській бібліотеці є інтернет.
Книги – це найбільший людський скарб, і життя без них важко уявити.
Читати модно і престижно.